Сподобалось в цьому таборі. По-перше, тут дуже дружній колектив, хороші вожаті.
Тут мені дуже сподобалося, гарно, цікаво, ну і все таке.
Так, очень хороший был, понравился. Вот, очень хорошие вожатые друзья.
Ну, мені сподобався табір, він класний. Тут гарні діти є, гарні вожаті.
Тут дуже комфортно, дуже гарна природа. Вожаті дійсно класні, вони знають, що такі діти, вони знаходять до них підхід.
Було найдрайвовіше. Ну, супер клас, просто я з вожатими дуже сильно здружилась і, напевно, ще сильніше буду сумувати, ніж просто своїми однолітками.
Ну, насправді вожаті дуже класні у нас були. Хотілося б ще й якомога частіше бачити. Побачити десь на вулиці, привітатися. Хоча це трохи дивно звучить, але насправді, якщо слухатись вожатих, то цей відпочинок буде взагалі бомба.
Дети, если вы увидите хлеб, масло и колбасу, сделайте из этого бутерброд, не тупите.